Медичний фронт. Коломиянин Роман Прокопенко понад рік працює стоматологом у Краматорську. Лікує не лише військовослужбовців, а й цивільних. Докладніше у наступному сюжеті.
Надали стоматологічну невідкладну допомогу, видали дванадцятий зуб. Ну, в принципі, отак у нас проходить з дня в день.
Рік тому Роман Прокопенко вступив на військову службу до вісімдесятої бригади, яка наразі у Краматорську. З того часу без жодної відпустки надає стоматологічну допомогу, та й не тільки.
З самого початку був, кожен день ходив на травматологію, ну, якщо потрібно якісь там, якась допомога, то, звісно, і туди ходимо. Так, ну, все залежить від ситуації.
Роман жартує, за асистента у нього кіт Вася.
Психологічна допомога, підтримка однозначно є, <laughs> бо хоч щось жива тваринка.
Та чоловік зізнається, скучив за домом та рідними.
Цілий час за мене питаються. Я за них так само і за них молюся, за них переживаю. Так, так, всі підтримують, звісно, скучаю. Лиш закінчиться війна, зразу і додому. Все добре, все буде Україна.
Коломийський медик на фронт пішов добровольцем ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Саме тоді познайомився з нинішнім очільником фтизіопульмонологічного центру Віталієм Гурником. Після демобілізації медики вирішили повернутися до цивільного життя.
Він був один з ініціаторів створення програми допомоги стоматологічної військовим у нас на базі нашої лікарні в територіальній громаді. Програма успішно працює. На сьогоднішній день учасники бойових дій і хлопці, які захищають Україну, можуть отримати стоматологічну допомогу у нас на місці безкоштовно. Також цю допомогу можуть отримати родини загиблих.
Окрім Романа Прокопенка, у Збройних силах України знаходиться ще один медик Коломийського фтизіопульмонологічного центру. Він також має досвід ведення бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року.